Вітаю! Ви на каналі компанії ITO. В цьому відео ми розповімо вам про термодинамічні конденсатовідвідники, про їх принцип роботи, переваги та сфери застосування. Це відео допоможе вам краще зрозуміти, як правильно обрати цей важливий елемент для ваших парових систем. Що таке термодинамічний конденсатовідвідник? Це пристрій, який автоматично видаляє конденсат з парових систем, запобігаючи втратам енергії та підтримуючи їх ефективність. Він працює за принципом Бернуллі, використовуючи термодинамічні властивості пари. То який же принцип роботи термодинамічного конденсатовідвідника? Основною частиною пристрою є диск, який реагує на зміни швидкості та тиску потоку рідини та пари. Загалом цикл роботи конденсатовідвідника можна розподілити на чотири кроки. Крок перший – впуск конденсату. Коли в систему надходить конденсат, то тиск вхідного потоку піднімає диск. Це відкриває канал, через який конденсат виходить із системи. Оскільки швидкість потоку конденсату незначна порівняно зі швидкістю пари, це не створює значного перепаду тиску. Крок другий – проход пари. Як тільки конденсат видаляється, до пристрою надходить пара. Через високу швидкість потоку пари під диском створюється зона пониженого тиску, так званий ефект Бернуллі. Крок третій – закриття клапану. Зона низького тиску під диском змушує диск швидко закритись. Диск щільно притискається до сідла, закриваючи клапан та запобігаючи подальшому витоку пари. І наостанок крок чотири – охолодження та відкриття. В зоні над диском остатки пари конденсуються і тиск над диском зменшується. Це дозволяє вхідному тиску підняти диск, і цикл повторюється. Взагалі, які переваги є у термодинамічних конденсатовідвідників? Вони компактні і дуже прості. Друге – це висока надійність та довговічність. Третє – це можливість роботи за високого тиску та за високою температурою. І четверте – це стійкість до забруднень і простота в обслуговуванні. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас залишились питання або ви шукаєте надійного поставщика термодинамічних конденсатовідвідників, звертайтесь до нас. Більше інформації ви знайдете на нашому сайті або зв'яжитесь з нами за допомогою телефону. Підписуйтесь на наш канал для отримання корисних відео про обладнання для парових систем. Всього найкращого, до побачення!